І так, квартира по вулиці Заньковецької. Однокімнатна квартира з таким от затишним зеленим двориком. Ось. Ось такий дворик. Вхід в квартиру. Заходимо. Вхід в кухню. Тут ось така кухня, кухня-прихожа. Тут прихожа повністю. А, тут такий гарний вид з вікна, зелений дворик. А, кухня, вся побутова техніка повністю новеньке. Ось. Кімната. Теж велике, гарне світле вікно, кімната дуже світла. Кімната теж поділяється на, на дві зони. Спальна зона з поличками, з підсвітками, відокремлена ось таким стелажиком. І тут є відпочинкова зона, диванчик, столик для роботи, шафа купе. Тут така поличка, можна собі поскладати речі, можна декорацію, можна тут пити каву, насолоджуватися видом з вікна. Ось заходимо знову в кухню і йдемо в санвузол. Санвузол досить великий, роздільний, душова кабінка, пралька, бойлер, умивальник, зеркало з підсвіткою, умивальник. І окремо в нас є туалет. Туалет досить така просторна кімната з поличками, можна собі поскладати свої речі, хімію і так далі. Ось такий досить великий санвузол, велика кухня. Опалення електричне, підігрів підлоги. А ось. І виходимо на вулицю. Ось це вихід, двері на вулицю. Ось така квартирка. Чистенька, після ремонту. А вся побутова техніка, посуду на вимогу можемо предоставити.